Всім привіт!
І сьогодні ми будемо це все пробувати.
А що ви такого маєте класного, що будете все пробувати?
Отакі ем, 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 зубка.
Е, зу- Зупа як е, ролтон, лапша
Лапша.
Ми ж такої не куштували.
від, від Магі. Кажуть, що вона дуже гостра.
Я не Ой.
Ого!
Ця, ця не гостра, а ця гостра.
Е, це якась е, картопля, я не знаю.
Пюре жім'ячне з бочком і там ще чимось.
І
А, і гж, е, гри, грінками.
І цукерочки.
приправи, але ми їх пробувати не будемо, тому що це
Пип,
Ми їх використаємо до якоїсь.
приправа.
курочки.
Так.
І балатон.
Чудо бульбочки. І отакі.
Балатон – це супер-пупер модна вафелька шоколадна і дуже смачна.
Так.
Так.
Зараз будемо пробувати. У нас тут ще багато вафельок.
Ну що? Охо-хо-хо-хо, та у вас тут їх дуже багато, правда?
На.
Так.
І ще одна я тобі зараз дістану.
Слухай, Юст... Юстина, ти як той Санта-Клаус, все виймаєш і виймаєш, виймаєш і виймаєш. Все? Більш нема?
Ні.
Ну, класно. Ну що, будемо проводити degustation?
Я хочу це спробувати.
Я хочу, я хочу перше ось це.
Ух, воно гостреньке, з чорним пе... <laughs> Падає все.
Я забрала ногу.
З чорним і червоним перчиком. Досить гостреньке. Недаремно тут намальований такий дракончик.
Дракон.
Так, ну, скуштувати треба. І так, ми вже перед... прибули на кухню нашу і будемо проводити дегустацію цього чудового супчика і картопельки пюре з бочком і грінками.
Я з картоплею. Я,
Ну, виглядає воно смачно.
я,
Цікаво виглядає. І зараз хто на що буде? Ярина буде зупку пробувати швидко
Я хочу це.
я хочу картопельку гарячу.
приготування, а дівчата будуть дегустувати картопельку. Ну, ой!
Ой, ще картопельки.
А все решта то мені, то мені, то мені.
Ні, це нам іще, і вам іще, і
А це мені.
Добре, ну що, починаємо готувати?
нам, і вам.
Так.
Так.
І так, ми відкрили картопельку нашу пюре. Ось так.
Найперше з картопельки для мене.
Ось тут є наша суміш картопляна. Так, видно вже по ній, що є якісь ігріночки, ще щось. Так, є позначка, докуди наливати водичку. Ось в цій картопельці. Тепер тут в супчику нашому що є?
Це якась приправа.
Зелень сушена, так, є спеції, і є наша сама локшина. І знову ж таки вказівочка, до якого місця треба залити водичку.
А можна спробувати?
Ну що, розпочнемо. І так, це наш супчик, це наше картопляне пюре. До нашого супчика ми висипаємо зелень. Ой. Отак, акуратненько всипаємо нашу зелень. Так. Так, Happy J.
Так.
Будемо зараз. І додаємо ось ці приправи. Тут такий навіть якби штрих-код якийсь є. ку ар-код. Спеція. Ну, подивимося. О, спеція з паприкою, чорним перчиком. Я так розумію, що воно буде досить гостреньке, ну, подивимося. І так. Спеції є, картопелька готова.
Я вже сумніваюсь, що з'їм.
І тепер заливаємо що це, що це гарячою. Заливаємо нашу картопельку гарячою водичкою. До позначки, як я так зрозуміла. Так. І ми перемішаємо. Цікаво, що вийде. А може це не картопелька, а може це суп-пюре? Хоча, можливо, і картопляне пюре.
Ну, мусить, певно, настоятися.
З грінками. Ну, вже й так підгусло. І кавалечками такого м'язка. Пахне досить смачно. Так, картопляне пюре готове. Йдемо далі. Так, ми залили наш супчик. Отут видно, що він такий буде червоненький. І, напевно, зараз ще чимось зверху прикриємо, щоб наша локшина запарилася. І будемо бачити, що ж далі. Ми вже наше пюре приготували з цієї чарівної коробчинки. І будемо знімати пробу спочатку з картопельки пюре. Так, дівчатка, поки наша Єремія Бейбі себе налаштовує на оцей цікавий гостренький супчик з локшиною та зеленню. Ти поки готуєшся, дівчатка починає знімати пробу. Давайте, скажете своє враження. Ну, розкажіть щось.
Добре.
Смак такий дуже крутий.
А мені смак, як я їм зупу помідорову. У мене завжди такий смак, що я типу їм е, помідорову зупу від такої картопельки.
Ем,
Картопляне пюре зі зеленню, грінками і шматочками м'яска. Досить непогано.
чесно, е, в ньому відчувається м, ось це м'яско е, і грінки.
А можна...
Дуже відчувається прям його.
М'яско і грінки, так?
Прям відчувається.
Ну і зі зеленню. Ну, дуже, до речі, класна штука.
А можна я спробую?
Якщо ж ви...
Я хочу спробувати.
<laughs> Ну, бери, пробуй, ми тобі лишились, куштуй.
Перед тим буду.
Ну,
М, Відчувається м'ясо.
Ну, я ж казала.
Я теж казала не.
Пюре.
Пюрешка. Значить, дівчатка, скільки ми ставимо нашому пюре?
Може, усе м'яско?
Е, де, е, десять, дванадцять.
О, у мене попалось м'ясо.
десять з дванадцяти.
А мені, а мені,
Чи дванадцять з десяти?
М, дванадцять.
мені це щось мільйон.
А, ну то все, супер. І тепер переходимо. До речі, ми от маємо таких от упаковку і ось таку упаковочку оцих супчиків. Ну і зараз Ярина Бейбі вже готова зняти пробу.
М. Я готова.
Ось він так.
Я спеціально взяла ці ш- Я,
Юшечка є, отака от локшина. Ну, палички.
я спеціально взяла ці штучки.
Ну, давай. Показуй.
Боже.
Розказуй, показуй. Так, так, так.
Я
<laughs> Ну-ну. Ага, то ти ще й накручуєш. Ну, давай.
Зараз давай подивимося.
Ну, гаряче.
Теж, якщо що, я теж.
Я перша. А можна мені
Ну, як?
Дайте води.
попробувати?
Що, гостре? Дуже?
А мені?
Це я ще водички не випила той. Ну, зупу.
Ага. А водичка як? Ну, тобто, юшечка, супчик.
А можна мені?
Зараз.
І-за того, що гаряче, воно ще й пекуче.
Ага.
А можна і мені?
Ну, але як твоя... Твої враження? Як?
десять із десяти.
Ну, тобто смачно.
Так. Так, тільки тут.
Краще, ніж мівіна.
Так, тільки це для любителей, для любителей гострого.
Тобто наш тато зацінить.
Ну, я теж.
Ти теж? Тобі зайшло?
Так.
Угу. Ну.
А можна мені?
А можна мені?
Що, попробувати?
Так.
Але ці от макарошки, вони дуже м'ягенькі.
Макарончики, так?
Да.
Та я хочу макарончики.
Ага.
Я теж.
Ну, ми зараз хіба зробимо ще одну порцію.
А можна мені?
Добре? Ну що, а нашим підписникам і глядачам ми кажемо, можете куштувати, якщо вам зустрінеться десь в магазині ось такі от пюрешки і супчики.
Ставимо лайки.
Сміло купуйте, якщо ви любите гостреньке. І якщо ви полюбляєте пюре, це теж дуже смачно.
О! Я дуже люблю пюре.
Беріть, купуйте, куштуйте і діліться своїми враженнями. А ми продовжуємо дегустувати і всім кажемо па-па!
Я теж люблю пюре. Папа. І, до речі, кому подобається пюре, ставте лайки, бо мені дуже подобається пюре.
Папа. А я хочу ще.
А хто любить локшину і чим погостріше, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім!
Папа.
Що так пече?
А можна мені? А я думаю, що...
Не можуть.
Ти хочеш куштувати, поки Яринка відійшла? Ну, попробуй, попробуй.
Падають. Я не вмію користуватись паличками. Я не була в Японії.
Йой, не вдається тобі, та? Ну як? Гостре?
Так. Дайте води.
Що таке гостре?
Ага.
Ой-ой-ой.
Ну, якщо хочете, попробуйте.
А ти не будеш?
Ем, а-а, не буду.
Все, зрозуміло.